Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Господь іде перед нами. Юлія Оголь. Ми із сім'єю живемо в Кам'янці-Дністровській, невеликому місті неподалік Енергодара. У перші тижні війни наше місто опинилося під окупацією. дев'ятого березня мій чоловік Артем і я вирішили виїхати з міста, тому що в нас двоє дітей – сім та вісім років, і ми хотіли вивезти їх у безпечне місце. Того дня зателефонували багатьом членам церкви, котрі теж хотіли виїхати з нами, оскільки колоною їхати безпечніше. дев'ятого березня були оголошені зелені коридори. Енергодар, Запоріжжя, Маріуполь, Запоріжжя, Мелітополь, Запоріжжя. На збори було дуже мало часу – лише дві-три години. До обіду ми всі були готові. Нас було двадцять осіб на трьох машинах, дві легкові та церковний мікроавтобус. Такою колоною із трьох машин ми й рушили. На кожному блокпості моє серце завмирало, адже наша машина була перша, а першим рухатися важче. Так ми проїхали половину дороги й прибули до селища Василівка. Там був останній блокпост, і ми приєдналися до величезної колони машин з волонтерами, яка прямувала з Енергодара до Запоріжжя. Тут таки у Василівці зупинилися ще дві колони – з Мелітополя й Маріуполя. Нашу колону окупанти взяли в оточення та під прикриттям українських цивільних почали обстріл українських позицій. І ось пролунав перший вибух, другий, третій. Серце завмерло. Кожен із нас безперервно молився. Я переживала за дітей. Артем сказав, що за його командою ми маємо різко вистрибнути з машини та швидко поповзти до лісопосадки. Ми всі були готові до найгіршого. Вибухи ставали потужнішими, вони наближалися. Господи, невже ти вивів нас, щоб ми загинули в цьому селі? Вигукнув хтось із наших. У тій довгій низці машин невіруючих не було. Кожен молився, як умів. І раптом постріли припинилися. Волонтери, котрі очолювали колону, пішли до окупантів на перемовини, щоб нашу колону пропустили. Так ми простояли чотири години, але нарешті все ж таки рушили. Дехто радів, дехто побоювався, що вороги можуть стріляти в спину. Слава Господу, обстріл припинився, і ми спокійно прибули до Запоріжжя.
Під'їхавши до українських позицій, кожен з нас плакав від щастя і радості, що всі залишилися живими. Ми прямували до міста Дніпра, де пастор Руслан Спіцин уже приготував для всіх нас нічліг. О дванадцятій годині ночі, діставшись Дніпра, ми дізналися, що у Василівці пропустили тільки нашу колону «Енергодар Запоріжжя». Інші дві колони з Маріуполя і Мелітополя розвернули назад. Ось такий добрий Бог вивів нас з-під обстрілів. Слава йому! Артем відвіз мене й дітей до кордону, і далі ми вирушили до Німеччини. Сам він поїхав жити до мого брата в Полтаву. Тоді було оголошення для всіх чоловіків з'явитися для звітності у військкомат. Мій чоловік так і зробив, прийшов у військкомат. А там йому сказали: «Ти ніколи не служив, такі нам не потрібні, можеш спокійно повертатися додому». Артем знайшов роботу, пропрацював два місяці, але раптом пролунав дзвінок. Завтра прийти з речами, забирають на військове навчання. Настрій відразу змінився, в голові роїлися різні думки. Однак, зібравшись, мій чоловік прийшов у військкомат. Артем заявив, що він віруючий і вбивати людей не буде, а хоче тільки рятувати їх. Він запитав, чи можна йому пройти навчальні курси і стати медиком, на що отримав ствердну відповідь. Наступні три місяці він посилено навчався, щоб нічого не прогаяти, усе запам'ятати, адже мій чоловік не мав медичної освіти. Часом було складно запам'ятовувати терміни й назви ліків, але Артем молився, і Господь допомагав йому рятувати багатьох хлопців, котрі зверталися до нього про допомогу. Під час навчання стався такий випадок. Це було в Миколаївській області в серпні дві тисячі двадцять другого року. Через постійні обстріли багато військовослужбовців, зокрема й мій чоловік, часто ночували в полі. двадцять сьомого серпня о п'ятій годині ранку пролунав вибух у їхній частині. Ракета влучила в один із гуртожитків. Другу ракету, яка летіла до другого гуртожитку, збила Пе Пе О. Після цього прильоту Артем, не роздумуючи та не шкодуючи сил, почав рятувати поранених і людей під завалами. Багато військовослужбовців, злякавшись, просто поїхало чи втекло. Однак невелика група людей, серед яких був і мій чоловік-медик, поспішили на допомогу постраждалим. На загальний подив у цьому гуртожитку перебував лише один чоловік, котрий ночував у підвалі й вижив. Щодня в цій будівлі ночували кухарі, але саме тієї ночі, напередодні вибуху, вони посварилися між собою та розійшлися на нічліг по інших будівлях. Мій чоловік теж часто залишався в цьому гуртожитку, де ночував через запалення в колінних суглобах, проте тієї ночі пішов ночувати в полі і залишився живим. Наступного ранку я зателефонувала своїм батькам та розповіла про подію з Артемом.
Вислухавши мою розповідь, мама усміхнулася і розповіла свою історію. Як виявилося, двадцять сьомого серпня о четвертій годині ранку вона прокинулася в тривозі та почала палко молитися. Під час її посиленої кількагодинної молитви Господь відвів другу ракету від приміщення, у якому ночували люди, а перша ракета влучила в порожню будівлю. Моїм емоціям не було меж. Як же чудово Господь дбає про кожного і дивовижно береже нас. Коли Бог спонукає наше серце молитися, не треба цьому опиратися. Можливо, саме в цей момент станеться щось особливо важливе. Цей досвід найважливіший для мене, оскільки пов'язаний з життям мого чоловіка. А все почалося саме з біблійного вірша. З Ісаї сорокового розділу двадцять восьмого тридцять перших віршів. Аркуш із цим уривком мій чоловік знайшов серед ліків, які надіслали волонтери. двадцять друге жовтня. Вечір. Артем перебирав ліки й матеріали, які необхідно взяти із собою в бій. Саме того вечора він зателефонував мені та продиктував цю обітницю, ще не розуміючи, чого вона може стосуватися. двадцять третє жовтня. Ранок. Мій чоловік вирушив із хлопцями в бій як медик. Його правило на цій війні – урятувати якомога більше хлопців. І тут випала така можливість. Його відправляють у нелегкий бій як найкращого медика роти. двадцять сьоме жовтня. Я дізнаюся, що мій чоловік не повернувся з того бою і його ніхто не бачив. Командир роти надіслав мені повідомлення про те, що мій чоловік зник безвісти. Я починаю постити, молитися і проводити власне розслідування, опитуючи поранених, котрі повернулися з того бою. Складається така картина. Мій чоловік їхав у першому бетеері, який підірвався на міні, але він встиг евакуюватися, хоч це було практично неможливо. Як розповідають очевидці, він мав буквально вистрибнути з палаючої машини. Однак Бог урятував Артема від вогню, бо після вибуху його бачили, як він неушкоджений допомагав іншим. До госпіталю доставляли важкопоранених хлопців, загорнутих у термоковдри, у які самі вони не могли б закутатися. Це робив мій чоловік, єдиний медик у тому бою. Артем евакуював важкопоранених солдатів, а потім повертався по інших, але після бою він не повернувся. Ймовірно, він потрапив у полон, оскільки зникла група бійців і один опинився в полоні.
Мій чоловік мав багато можливостей утекти. Він не був поранений, проте залишався з хлопцями до кінця. Очевидці розповідають, навіть коли Артемові сказали відходити, він відповів, що залишиться з важкопораненими. Після посту й молитви я наважилася висловити Богові таке прохання. Якщо мій чоловік живий, то дай свій знак. Наприклад, з'явиться свідок, або увімкнеться телефон Артема, або якийсь інший знак. У такому молитовному стані я перебувала три дні. І на третій день мені зателефонувала людина, котра відстежувала сім-карту мого чоловіка, та повідомила, що телефон Артема увімкнувся на українській території. Пошуки, на жаль, ні до чого не привели, однак я зрозуміла, це відповідь від Бога. Мій чоловік живий, і Господь його десь зберігає. Або в шпиталі, або в полоні. Цей досвід ще не має свого завершення, але я маю обітницю, яку Бог дав Артемові напередодні бою. Це обітниця про терпіння, про те, що ми не повинні опускати рук й утомлюватися. Натомість маємо покладатися на Господа, підніматися і йти далі. Той факт, що Артем був урятований з вогню і не постраждав від нього, хоч боєць, котрий сидів поряд з моїм чоловіком, сильно постраждав, свідчить про всемогутність Бога. Якщо Господь розпочав добру справу, то доводить її до кінця. Я вірю, що дочекаюся свого чоловіка, і це буде велике чудо порятунку та зцілення. Зараз мій чоловік значиться в реєстрі полонених, але російська сторона це не підтверджує.